Принесли мені отакий, таку запчастину, корпус від дрелі. Коротше, злизала шестерня. Чоловік вирішив, що треба патрона зняти перед тим, як шестерню. І він поламав патрона, бачите, а шестерню так він і не зняв. Шестерня сюди до гори знімається, тут не проблема, я її був знімав. Коротше, реально, певно, прийдеться різати патрона, бо я зажимав навіть шестерню, і патрон все одно щось так зажатий, хоча винтик цей відкручений, його там вже немає, все одно не знімається. Але не, якщо не знаєте, то краще дорожче зараз вийде. Патрон вийде міняти плюс робота, а так би приніс шестерню, я б зняв, поставив би другу, було б дешевше. А так вийде, скупий тратить двічі. Як не вмієте, не беріться, отак. У мене є запчастини, є шестерні такі, патрони, все є. Можете замовляти, якщо вам потрібно щось. Все, бачите, патрон я зняв. Зловив кліщами оцими кобручкою шестерню, перфоратором, все відкрутилося. Ну, все витягую, підшипника ще хочу міняти. Приніс би зразу, все би там навіть не треба було патрон нищити. Отак то. Зараз шестерню шукаємо і міняємо підшипник.